Розпочинаємо випуск із трагічних звісток з фронту. Волинь знову у жалобі. Війна забрала життя волинянина Максима Бірука. Чоловік був жителем села Замшани, що на Ковельщині. тридцятивосьмирічний герой загинув одинадцятого вересня. Не стало і Івана Білана. Воїн був із села Великий Курінь Камінь-Каширського району. Солдат дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади загинув десятого вересня в результаті мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання у Харківській області. Також двадцять четвертого серпня на Запоріжжі не стало захисника Володимира Гасюка, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік був родом із Нововолинської громади. Окрім того, у клінічній лікарні Запоріжжя зупинилося серце нововолинця В'ячеслава Тостобрюха, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. восьмого вересня на Луганщині загинув і Олександр Пущало, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Воїн був теж з Нововолинської громади. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Трьох волинян судитимуть за розбій. Вони, погрожуючи пістолетом, відібрали у п'ятдесятитрирічної жінки дві тисячі євро та втекли. Про це дванадцятого вересня повідомила прес-служба прокуратури області. За даними слідства, троє чоловіків проникли у будинок мешканки Цуманя. Молодики ретельно планували злочин, вивчивши спосіб життя потерпілої. Знали, що у помешканні не буде інших людей. Приїхали на місце автомобілем заздалегідь, а опісля спалили своє взуття та одяг, аби приховати сліди. Відтак, тепер справу передали до суду. За скоєне зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Волині чоловік викрав чужий автомобіль. За інформацією правоохоронців, одинадцятого вересня до поліції з заявою звернувся п'ятдесятидворічний житель Володимирського району. Чоловік розповів, що з подвір'я хтось поцупив його автомобіль ВАЗ. Оперативники встановили, що до незаконного заволодіння транспортним засобом причетний двадцятиоднорічний житель цього ж району. Зловмисника затримали. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років в'язниці. У Луцьку патрульні зловили на блокпості двадцятишестирічного водія буса в стані наркотичного сп'яніння, який був позбавлений права керування на десять років. Як повідомили у патрульній поліції, одинадцятого вересня патрульні на одному з блокпостів Луцька зупинили мікроавтобус «Пежо». Під час перевірки документів та спілкування з водієм інспектори виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Щоправда, проходити тест у медзакладі чоловік відмовився. Згідно з поліцейськими базами, цього чоловіка вже два рази упродовж року суд притягував до відповідальності за нетверезе водіння. Цього разу патрульні склали на порушника два протоколи. Фонд держмайна України виставив на приватизацію державне підприємство «Волиньторф». Торги відбудуться шостого жовтня на сайті «Прозоро продажі». Як ідеться на сайті фонду держмайна, стартова ціна підприємства сто дев'яносто мільйонів гривень, пише Суспільне. Загалом на продаж виставили сто дев'ять одиниць нерухомого майна. Це виробничі, складські, адміністративні приміщення загальною площею понад двадцять одна тисяча квадратних метрів. Вперше до переліку об'єктів на приватизацію «Волиньторф» потрапив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді місцеві органи влади і працівники підприємства неодноразово скеровували звернення і просили залишити підприємство у державній власності. Переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни знову обстріляли Україну. Так рятувальники в день дванадцятого вересня потрапили під російський обстріл у Козачій Лопані Харківської області. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон та службовий автомобіль пожежно-рятувального посту. Постраждалих серед рятувальників немає. Також пошкоджено приватний автотранспорт. Також російські окупанти завдали ракетного удару по Запорізькому району. Як повідомив голова Запорізької О В А Юрій Малашко, інформація про постраждалих осіб та руйнування уточнюється. Крім того, окупанти завдали ударів по Красногорівці та Авдіївці Донецької області. Один із ста п'ятдесятиміліметрових снарядів влучив у приватний будинок, де мешкали вісімдесятичотирирічна жінка та сімдесятиоднорічний чоловік. Обидві людини загинули. Ще одна жінка сімдесяти років, яка останнім часом проживала з ними та допомагала по господарству, зазнала поранень. Крім того, дістали осколкові поранення й переломи ще двоє цивільних – сімдесятидворічна мати і п'ятдесятип'ятирічна донька, яких ворожий обстріл застав на світанку у власній оселі в місті Авдіївка. На Одещині Служба безпеки затримала екс-диякона У Пе Це Ем Пе, який, який відправляв чоловіків призовного віку за кордон як церковних місіонерів. Ціна за послугу стартувала від чотирьох з половиною тисяч доларів. Як інформує відомство, фігурант підробляв списки місіонерів, які нібито від імені керівника єпархії можуть виїхати до Є С у справах релігійної громади. Підроблені документи чоловік подавав до Держслужби з етнополітики та свободи слова. Підозрюваний намагався незаконно переправити за кордон шістьох ухилянтів. Його затримали на гарячому, а під час обшуків вилучили комп'ютери, телефони та сім-картки із доказами оборудки та гроші, одержані за послуги. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Президент Зеленський наклав вето на законопроект про електронне декларування, який залишає реєстр закритий ще на рік. Про це президент повідомив дванадцятого вересня. Причину цього вето всі розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу, не через рік, а вже зараз. Реєстр треба відкрити, заявив Зеленський. Він додав, що треба бажано швидко проголосувати за правку про відкритий реєстр. У Львівській області Служба безпеки України викрила агента Еф Ес Бе Ер Еф, який, відбуваючи покарання у виправній колонії, допомагав росіянам у підготовці ракетних ударів по військовій та критичній інфраструктурі області. Як повідомили у відомстві, зловмисником виявився сорокавосьмирічний місцевий житель, який від дві тисячі дев'ятнадцятого року відбуває покарання за вчинення тяжкого злочину. Серед основних цілей рашистів були пункти транзитного базування важкого озброєння Зе Се У та місцеві теплоелектростанції. Для збору інформації, а також наведення російських ракет та дронів на українські об'єкти фігурант намагався створити власну мережу інформаторів. За кожне виконане завдання Еф Ес Бе гарантувала від тисячі до п'яти тисяч доларів. Сума залежала від важливості об'єкта. Під час обшуку фігуранта вилучено прихований мобільний телефон, який він використовував для комунікації з Еф Ес Бе. Викладачці Херсонського національного технічного університету Ганні Тіхосовій повідомили про підозру в колабораціонізмі росіянами. Під час окупації Херсона вона спочатку стала окупаційною проректоркою, а потім очолила Херсонську державну морську академію. Відповідний документ із повідомленням про підозру з'явився на сайті Офісу Генпрокурора України дванадцятого вересня. Тіхосову підозрюють у вчиненні кількох кримінальних правопорушень. Якщо суд доведе провину викладачки, їй загрожує від десяти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Далі про загальносвітові новини. Польща не відновлюватиме імпорт зерна з України, навіть якщо Європейський Союз скасує заборону на це. Так заявив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Польща не дозволить затопити себе українським зерном, незалежно від того, яким буде рішення чиновників Брюсселю. Ми не відкриємо наші кордони, написав він. І додав, що Польща відкрила свої серця і помешкання для українських переселенців, але коли справа стосується інтересів польських фермерів, уряд діятиме для їхнього захисту. Натомість Україна подасть на Польщу в арбітраж Світової організації торгівлі через зернове ембарго. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна попри війну і блокування Росією портів дотримується своїх зобов'язань як за угодою про асоціацію з Є С, так і за правом СОТ. Ми не мали і не маємо намірів шкодити польським фермерам. Ми дуже цінуємо підтримку від польського народу і польських родин. Але у випадку порушення торгового права в інтересах передвиборчого політичного популізму Україна буде змушена звернутися до арбітражу, сказав Шмигаль. Кремль підтвердив візит лідера ка ен де ер Кім Чен Ина до Росії після переговорів із Путіним про поставки північнокорейського озброєння російським окупантам. Як повідомляють ЗМІ, Кім Чен Ин прибув на станцію Хасан на бронепоїзді. Коли він ще тільки виїхав з Пхеньяну, офіційне корейське центральне інформаційне агентство підтвердило візит до Росії. Лідер Північної Кореї поїхав до Росії у супроводі високопосадовців збройних і промисловості та військових, а також міністра закордонних справ. За дванадцять років при владі Кім Чен Ин рідко їздить за кордон. У нього було лише сім поїздок, чотири з яких до Китаю. Щонайменше дві тисячі людей загинули після прориву дамби внаслідок масштабної повені в місті Дерна, що в східній Лівії. Ще близько шести тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Як пише Reuters, речник Ліванської національної армії, яка контролює східну частину країни, заявив, що катастрофа сталася після того, як дамба над Дерною зруйнувалася, змивши в море цілі райони з їхніми мешканцями. За словами міністра охорони здоров'я країни, кількість зниклих безвісти від п'яти до шести тисяч людей. На цьому ми